Гурам Кокоєв з Маневич в інфекційному відділенні лікується упродовж тижня. Спочатку приймав ліки вдома, згодом, каже, його стан погіршився. Три дні чоловік дихає через кисневу маску.
Температура, задишка. Принесли сьогодні мені тест на ковід. Так що він у мене підтверджений все. Кошти всі їхні. Я чесно скажу тільки, от що можеш якісь таблетки себе придбати, а так ми не знаємо, що таке, щось іти кудись купляти.
Людмила Мирка не здужує два тижні.
Незначне запалення, але трошки, трошки прихворіли, трошки ускладнення.
Її сусідка у палаті Світлана Калюх розповідає про свої симптоми коронавірусу.
Температура висока, кашель, дуже важкий кашель був. Теж спровокувало пневмонію. Думала, що простуда, але тест підтвердився.
Оксана Стецюк лікує недужих на коронавірус більше року. Зараз, каже, в інфекційному відділенні перебуває тридцять пацієнтів.
Вони коли поступають, от ми їх тут оглядаємо. Після того ми їх беремо, переводимо у боксовані відділення. Перші пацієнти почали з'являтися того року, шостого травня. Той ковід, який був в травні, і той ковід, який зараз, це воно відрізняється, чим воно важче йде в лікуванні. Якщо ті люди поступали класичні, і їх можна було легко зорієнтуватися, що ну, от таких як втрата смаку більш була, втрата нюху, от, нежиті не було, то на сьогоднішній день їх навіть від звичайних ГРВІ трошки важче відрізнити. Поступали люди до Нового року від, такі працюючі контингенти, від тридцяти п'яти років до шістдесяти п'яти, то після Нового року у нас були більш такі п'ятдесят років, і найстарший дідусь був сто один рік в такому віці. То на сьогоднішній день ідуть як молоді тридцять п'ять років, діток у нас не було, ще не було. Того року були, але цього року нема. І, ну, і до вісімдесяти п'яти.
Це терапевтично-неврологічне відділення, на базі якого розгорнули додаткові інфекційні ліжка для хворих на коронавірус. Тут лікує недужих Оксана Вінс. Зараз у відділенні вісімнадцять пацієнтів. Каже, все необхідне для роботи медики мають.
Хворі з, везуть з Камінь-Каширського району, з Любешовського району, ну і з Колок везуть. Переважна більшість з них тяжкі. Переважна більшість – це з цукровим діабетом, гіпертонія в кого є, ожиріння.
На даний момент у двох відділеннях, які розгорнуті на базі нашої лікарні, знаходиться взагалі загалом сорок сім хворих, з них тридцять з підтвердженою коронавірусною інфекцією. Інші пацієнти знаходяться в стадії дообстеження. Чекаємо результати П Л Р, щоб визначитися, чи вони коронавірусні чи ні. Киснезалежних наразі п'ятдесят відсотків пацієнтів.
У Маневицькій лікарні працює чотири бригади, які надають допомогу хворим на коронавірус. У двох відділеннях четверо лікарів та двадцять чотири медсестри. Усі медики вакциновані, розповіла керівниця закладу. Оксана Кот, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.